Відеоблог починається. Короче, якийсь долбоєб придумав третя ранку вставати, треба вставати третя ранку, пи*** на лижі. Франківську область, в Буковель.
Всім вітання! Покажу вам нашу поїздку з друзями в Буковель на чотири дні, як ми поїхали кататись на лижі. Розкажу вам про ціни, де краще жити, куди ходити в спа, як вгадувати з погодою, щоб прикольно покататись на лижах. І загалом розкажу про всю поїздку, як все проходило, як ми їхали, які були приколи, про ціни на прожиття, на скіпаси, на лижі і на все інше.
Короче, цей блог має бути дуже жорсткий.
Ми приїхали на першу нашу точку збору. Ну, по камері кулачок легенько такого.
Здорово.
О, здорово.
Здорово, брат.
Що, готові?
Здорово.
О, чинь. Ти що дістав ту свою пукалку? Сховай, малий, блядь.
Коротше, наша більша подорож почалася з того, що ми вирішили поїхати на ранкове катання, і замість того, щоб поїхати як нормальні люди, там десята, дванадцята ранку, ми зібралися на третю ночі. По дорозі були блокпости, на блокпостах взагалі не зупиняли. Траса була суха, без дощу, без опадів.
Ми приїхали, наша е, друга заправка. Чуєш, дружище, воно, воно аж не шипить.
Заебись. Та вивернеш, блядь, братан, їдь нахуй. Так, коротше, ми приїхали. Падає дощ, я вже казав, що все буде хуйово. Всі пішли кататись. А я тут лежу, коротше, охуєнно, бо падає дощ.
Не пішов я кататись через те, що падав дощ, а коли падає дощ, ти мокрий, їдеш на підйомнику, тебе все обдуває, і задоволення від цього не отримуєте ніяк.
Мокрий. Повністю весь мокрий?
Та взагалі до трусів, можна тако на друге полоскання крутити.
Після того, як ми приїхали до будиночків, нас успішно заселили. Ми заплатили за один будиночок тридцять три тисячі за три ночі. В одному будиночку може знаходитись шість людей. Розташування в двох-трьох кілометрах від самого підйомника. Тому без машини тут не варіант йти.
Так, обзорчик першого поверху. От шафа. Сходи на другий поверх. Дуже гарно, зараз сніг падає.
Коротше, палички прикольні.
Ой. Після того, як ми протестували наш балкон, наші прыжки, в багажнику залишилось добро, по яке треба було бігти. Ми в шльопках, в шортах, в футболці взяли до машини, залізли в багажник, взяли зігріваючі і побігли споювати наших сусідів.
Раз. Два. Пішов.
Найкращу розвагу, яку ми на той момент могли собі уявити, це просто в шльопанцях, в шортах, в футболці пригати через балкон і забігати через двері.
Хай зайде, хай зайде.
Та, та долбойоб! Та дура.
Чорт, іди сюди.
Я, я не йобну.
Сідай.
Та нахуй ти мене зайобав?
Е, бліц опитування.
Ні.
Со- сотку чи в дупу?
Сотку.
Швидше.
Сотку.
Кока-кола чи Джемсон?
Кока-кола.
Сік чи Джемсон?
Джемсон.
Мішаня чи стіл?
Мішаня.
Чесник чи мішаня?
Стіл.
Кі- Стіл, мішаня чи, чи чесник?
Не, нормальный вопрос. Ты мужик? Сао, наш мужик. Дальше.
Так він не відповів.
Next вопрос. Дрочить.
<laughs> Вітя, ти що там робиш?
Він знову забирає блядь.
<laughs>
Раз. Два. Три. Три!
Далі, після того, як наш Кент чорний набухався, попригав через балкон в шортах і в шльопках, і він там трошки раз випив п'ятдесят, другий раз п'ятдесят, третій раз п'ятдесят. І все, його роз'їбало, він пішов знов спати вже на, на другий круг. Нам було скучно, бо дехто з нас не пив, і нічого кращого не, не знайшли, як просто до нього доїбатись.
Та йди на. Йди на.
Йдемо бухати, чого? Ти не йдеш?
Ва. Ви мене будили, сука.
Як нахуй в'їбати? Давай діставай, я коло приніс.
Давай швидко. Ви все допили звідти, що ви... Все допили. Ну, такого ще Джеймсон лишився.
Ну, бо у нас алкашка буде завтра.
Після того, як ми заїбали нашого сусіда, він спустився на перший поверх, ми покликали всіх пацанів, сіли за стіл, почали грати покер, кожен кинув по п'ятдесят доларів.
Чек.
Карта не лізе.
Вітя молодець.
Логічно, що через тридцять хвилин я всі свої гроші п***ав. Ми закінчили грати і далі починається просто такий пі***ць.
Я казав, що я не буду пити, я не пив.
Бухати не будеш? Ти пити не будеш, сука!
Я не пив, я не пив.
Підкрий рот.
Ти Уїби.
О, то, то було обідно, то було обідно. Давай. О, п***ника, зламаємо. Я тебе ви... О.
Поняв?
Лох ти той. Чуть я тобі зараз цепку порву.
Так, тут починається саме цікаве. Як ми поїхали до іншої банди, у нас було, типу, шість людей в одному будиночку і шість в іншому. Ми взяли будиночки один біля одного. І їхали ще з нами паралельно наші кенти, але вони їхали суто пацанами, їх там вроді було шість чи сім хлопців, і вони собі взяли теж один будинок, але далі від нас, там, я не знаю, кілометри два.
Шорти лишають тут, ми, ми в трусах. Пішли.
Я казав, що я не буду пити. Я не пив, я не пив.
Чуєш, а мусора не приїжджали?
А?
Мусора не приїжджали?
Приїжджали. Короче, я там вообще румини приїжджають, румини, і кажуть, do you support Barca? Вони кажуть, yes! А я кажу, Hala Мадрид! І вони до мене агресію, я хочу їб...
Ми бухаємо, молдавані з нами бухають. Кат ні краще не придумав, як піти їм сказати: Месі лох, Роналдо піжі. А молдавані кажуть: no, Барселона is nice club. І кат. Барселона соси хуй, ти пі***ць, ти ган і на них починає рамсити.
Після того, як ми вирушили назад, ми приїхали. Хтось приїхав взагалі шоста ранку. <laughs> Логічно, що всі водії, які мали їхати на ранкове катання, сплять. Така ситуація, що я лишаюся один з Маканом і там багато дівчат, які теж хочуть, типу, їхати на лижі. Відповідно, там замість того, щоб я мав їхати одну ходку, їбати, то я мусив взяти дівчат, завести їх на паркінг, потім вернутися до тіпів, взяти лижі. Замість того, щоб лижі їхали в бусі на паркінг, вони поїхали в Макан.
Нормально чи треба на... Дивись, щоб, щоб було тебе нормально видно? Нормально? Так, дивись, їдь, коротше, так як я їду. Впираєшся і їдеш сюди. Полегенько.
Розкажу вам ще невеличкі такі поради від себе. Якщо ви їдете в Буковель в грудні, то не очікуйте на велику кількість трас, бо більшість трас буде закрито. Сезон тільки відкривається, по суті, вони траси напилюють, чекають морозу, грудень завжди майже теплий. Якщо хочете нормально покататись, то треба їхати там після п'ятнадцятого січня. Крайня точка це, напевно, на двадцяте число лютого.
Прийшли, коротше, поїсти.
Чуєш? Ти де там впав?
А.
Тут тіп з'їхав, тут тіп з'їхав, мені там кричить, не мішай їхати.
Ні, ви...
Я його отут ось чекаю. Він спускається. Не він. І говорить.
Ні, то він, братан.
Він?
Да.
Тух, да, він.
Кажу вам за, за ситуацію, ми поїхали з другом по оффроуду, і тут ми доїжджаємо до оцієї шоу-траси, де там трампліни всякі, сноубордисти, лижники. І нам треба було з правої сторони переїхати наліво. І там позаду нас був траса, трамплін, коротше. Я проїжджаю. Коли я вже повністю трасу проїхав, вилітає тіп з траси, типу я йому взагалі ніяк не мішав. Моя відстань до нього, коли він почав до мене кричати, було десь метрів двадцять. Він починає кричати російською мовою, типу, какого хуя ти здесь їздиш, лазиш. Суть в тому, що він там спустився, я спустився біля нього, сказав, типу, йди сюди і поясни, що ти на мене матюкаєшся, що я тобі зробив, чи я тобі заважав, чи ще щось. Він починає: да здесь не мо-, э, нельзя ездить. Почав на мене агресувати, я кажу, Чу-, чуєш, чувак, ну, заспокойся, я не хочу з тобою конфліктувати, я просто тобі взагалі ніяк не помішав. Я, я переїхав з правої частини на, на ліву і все. Я тут не їжджу, не катаюсь, я собі просто поїхав по оффроуду, з'їхав до підйомника і пішов кататись. Він каже, бля, та ти какой-то... Коротше, почав мене матюкати. Я його взяв за, за жбарку. Як почав з ним роз-, рамситись, а Кен в цей момент з камерою стоїть з кимось, чи по телефону, чи переписує. Ну, коротше, я там чуть, типу, не попився, а тип Кен з камерою ззаді хуй, нормально.
Ой, ебанда на. Ой, охуеть.
Після того, як ми покаталися, переділися, здали лижі, виїжджаємо з паркінгу, типу десь годинка друга. І тут така хуйня, що ми вирі-, виїжджаємо з другого паркінгу, з п'ятого поверху, і тут тупо весь паркінг, всі п'ять поверхів просто стоять намертво. І нам показує, що нам до нашого будиночку, який в кілометрі від нас, їхати дві години. А в нас, щоб ви розуміли, через дві години десять хвилин був чан заброньований. До будиночки заїхали, але ми вже не помилися, просто поперекидували речі і сіли в машину і поїхали до чану. Він був на горі, і та гора не була посипана ні сіллю, ні піском, нічим. І нас мало їхати три машини, типу бі ем ве п'ятерка, мій Макан і там ще бус. Під'їжджаємо і бачимо таку картину, що чувак просто їде назад, з'їжджає з дороги. Він уїбався. З горем пополам я його якось об'їхав. І далі я починаю газувати, а машина їде назад. І я не розумію, що за хуйня. І виявляється, я просто не дав газу. Далі вам розказую ситуацію.
Що робити? Газувати чи що?
Вивертай руль.
Куда? Давай. Воно не крутиться.
Все, тихо, тихо, не газуй, не газуй.
Я газую. Я, я газую, щоб виїхати.
А Міша хіба виїхав сюди?
Та.
І помало, максимально. Ще помаліше.
Чуєш, ти що їб... Чого ти за нами не приїхав? Ти бачив, скільки нам піз...
Я став назад максимально. Ось зліва на, на щан, дивіться.
Чуєте?
Зліва зверху.
Ти що їб... Та я би пішки до завтра не дійшов.
Давай, кричи, придурок, давай.
Я ж прошу в натурі.
Чуєш, останній раз ти кричав, хуй кінчилось, не кричи, будь ласка.
Добре, добре. Все, вибачте, вибачте.
Ти вже тут був?
Все, ти вже накричав, братан.
Ні, я думаю, що Мішаня десь в сугробі на лежати.
Ти не був? Та ні.
Ну ладно. Воно, воно, воно того вартувало, да?
Тепло? В натурі?
Та холодно?
Давай.
А ню, нюром слабо?
Я на лижах. вісім тридцять три це рекорд, коли я зайшов на цей пікнувський пас. вісім тридцять три на вісім тридцять три, чорний організатор, да.
Я не пив, я не пив.
Перший раз в житті оленя бачу так от зблизька. Мішаня, давай, ти по тому снігу.
Давай.
Давай, газ, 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 Мішаня. Пригай.
Ще я не дуже люблю сноубордистів через те, що в них взагалі не прогнозовані їхні дії. От, наприклад, їде спереду в тебе сноубордист, і ти їдеш ззаду на лижах. І коли їде лижник, ти собі розумієш, коли він наліво поверне, коли він направо, плюс-мінус розумієш його траєкторію. А коли їде сноубордист, то ти не розумієш, чи він зараз правим плечем поїде, чи лівим плечем поїде, чи він зупиниться, чи він поїде вправо, вліво. Дуже важко біля них їздити і з ними загалом розділяти схил. То, що я бачу в Буковелі, це просто тіпи сидять на сраці дев'яносто відсотків часу. Є такі участки, де вони взагалі йдуть пішки, коли я просто біля них проїжджаю.
Газ, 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 так, ти слухай мою команду, газу на! Чорний, я тебе доганяю, б'ю, є. А ну стій, сука, лобовухий. Так, ти! Слухай мою команду, прогнозуй, зараз чорний не їбнеться. Газ, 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 газ! Став. Кат сказав, що її сповняє. Дай руку і ні, і, і отак от. Та витягуй його.
Після того, як ми покатались, ми пішли їсти.
Та тільки що дзвони, дзвонити писати хотіла. Бо я знав, що ти в жирафу прийдеш ключі віддавати, тому ми сюди сіли тут.
Буде тут тут їсти?
Та, сідай.
А це і напиши до Віктора. Або до Міші, де є ключі від хати.
Дивись, так, е, якщо ти можеш увійти в Nike, то ти можеш витягнути трек номер, там, там написано.
Чорний, чуєш? Не більше одної страви береш.
Надя буде, напевно, рибу.
А.
Ні?
Яку нахуй вона не треба?
Надя вже раз буквально взяла рибу. Наїла більше, ніж вся компанія.
Натурі на більше не бери рибу.
Розкажу прикол про рибу. Раз моя дівчина взяла рибу, рахунок вийшов за рибу десь тисячу сімсот гривень. Якщо у вас є можливість не брати рибу в Буковелі, то можете її не брати, зекономити гроші.
До нас, да, я думала, вона триста. тисяча вісімсот. Ні, стоп, тисяча чотириста вона було?
Така штука. Я коли, знаєш, на підйомнику сідаю, вона мене глодить.
Ну. Угу.
Вже знаєш слово глодить.
Ну, я потім в блог вставлю. Люди будуть писати в коментарі, що таке слово глодить.
Ти що я зроблю, що ви де?
От напишіть, що таке слово глодить.
О, я хочу курячі котлети, така.
Натирає, зайобує.
Я прочитав Black, A- Black Anus Burger.
Блять, оселедець беру. Ох. Black, анус, бургер, ну.
Ангус.
Ох, су, вор прийшов. Ох, су, вор прийшов.
Замочек открывай.
Пояснюю. Пояснюю. Так, принесли оселедець, буду пакувати оселедець. Чорному, як завжди, в останню чергу принесуть. Коротше, пельмені. Це, це походу, соєвий соус. Це оцет, це сметана, а це гірчиця. Дай деруну цей.
А, це о.
Він, він нахуй виглядає. На мою, ні, сметану і мені. Так, приїхали з лиж. Зараз йдемо передіватись. Чорний, що там? Тільки не митися, зразу йдемо. Великий нам не рішав. Як не рішав? Домовився за цю за спа в Радісоні.
Після того, як ми покаталися, гарно поїли, переділися, і ми поїхали в Radisson Spa. До речі, розкажу трошки про Radisson Spa. В них можна зайти в спа з людини вроді чи сімсот, чи вісімсот гривень на дві години. Ви до них телефонуєте, питаєтесь, яка ціна, чи можна зараз приїхати. Вони вам там говорять, чи в них готель завантажений. Коли в них готель завантажений, відповідно, вони там не дають такого доступу, але коли готель не завантажений, то можете приїхати за сімсот чи вісімсот гривень на дві години, можете після лиж гарно попаритись. Там є і сауни всякі, і басейн великий, і лежаки полежати. Ну, коротше, дуже прикольно після лиж гарно відпочити, якщо в вашому готелі немає спа.
Коротше, приїхали в Редісон, да? Ну, нормальний, типу, цей, нормальний готель. І у нас пасажир. Давай виходь.
Я заснув, б***ь,
Ну і ми не могли просто приїхати в Radisson там без всяких приколів. Ми вирішили, що наш кент чорний їде в багажнику. Через те, що там в машині не дуже багато місця.
Парились в Радісоні.
Давай, сідай.
Їдемо в центр.
Їду в багажнику знову.
Да, давай, загружайся. Вилазь, я зніму тебе закрию. Давай, щоб погано не бачили. Ой,
Коротше, приїхали собі сюди. До кольця. Все, пішли. Йдемо щось своїм навіть. Ти будеш батат їсти?
Що робила там, блядь? Що робила?
А ти не можу. Це не пизда. Ти не чув, що ми пішли, я машину два рази блокував?
Чув.
І що?
Я знав, що ви не дал... Ну, ви дал типу, але не втім.
Ой, блядь. Коротше, контент хуй назнімав вісім годин говна, як я просто їжджу по їбасах. Короче, я замотував на. Ой.
Чорний, якщо завезе контент, то він, ну, він навіть і на виселення не проснеться.
Ябчик. Разюк.
Дябчик.
Разюк.
Нормально.
Да?
Не ти, що ти будеш довго то видаляти.
Він вже передівся, помився, напахнючився. Зараз буде повідомлення п'ять вісімнадцять ранку. Є таксі або шалава?
Все, на наступний ранок ми виселились, ніхто вже не пішов кататися, всі були змучені, тому ми прийняли рішення просто виселитись. Ми, ми могли ще чисто теоретично зібрати речі, помитися зранку, спакувати всі речі в машині, поїхати на паркінг, взяти ще в оренду лижі, спорядження і піти ще покататись до годинки другої, і після другої вже поїхати на Франківськ. Але ми вирішили, що зранку ніхто не йде кататися, що ми дружньо всі спимо трошки довше, далі виїжджаємо і їдемо на Франківськ.
Буду на нього.
Пару слів.
Єб страшний нахуй. Піду завтра стригтись.
Наш тобі вже стригтися? Та перед Драго...
Диви, на мене.
Драгонбратом. О.
Дві можна? Дякую.
Ой, сука. Все, вирушаємо. Ключики від номеру від будинку лишили там. Багажник, звісно, пиздий, але вроді все влізе. Розкажу вам зараз за витрати. Буду рахувати зараз на, на одну людину і пізніше скажу, скільки мені вийшло за себе і за дівчину. Ми їхали три повноцінні дні, три повноцінні ночі. Дивіться, на бензин ми витратили на людину тисячу гривень, оренда лиж на три дні дві тисячі гривень, тобто по п'ятсот гривень кожен день, скіпаси на три дні вийшло чотири тисячі гривень. Кожен день коштує тисячу триста п'ятдесят. Чан заплатили тисячу гривень, на їжу приблизно пішло на одну людину чотири тисячі гривень і Редісон вісімсот гривень. Ну, коротше, плюс-мінус, загалом відпочинок на двох нам обійшовся на три ночі тридцять три — тридцять п'ять тисяч гривень. Розкажу вам ще декілька лайфхаків, які я помітив. Рекомендую їхати лише в мороз, коли падає сніг, і максимально уникати дощу. Якщо не їдете своєю автівкою, то бронюйте готель біля підйомника. Також рекомендую брати лижі в оренду там не у Львові, не по дорозі, там в Ярем чи десь в Татарові, чи навіть в самому Буковелі десь, я рекомендую брати на паркінгу один або на паркінгу два. Є за триста, тобто сама мінімальна, є за п'ятсот середня і є максимальна за сімсот п'ятдесят вроді, якщо я не помиляюсь. Я брав за п'ятсот, там нове спорядження, дуже нагострене, дуже в адекватному стані, тому рекомендую брати там. Ще за бронювання житла розкажу вам. Дивіться, адекватні варіанти дуже швидко розбирають, умовно там за бюджет сто доларів. За два-три тижні можна взяти кращий варіант, ніж там за два-три дні до поїздки. Якщо не знаєте, яка буде погода, то завжди можна перенести там на будь-які дати майже. Тому в цьому все. Всім дякую за перегляд, про ціни вам розказав. Надіюсь, вам було хоч трошки весело, трошки корисно.